Давно користуюся різними розумними годинниками і браслетами, але ніколи руки не доходили до Apple Watch. Ну, так як на фоні тих, які я використовував, то вони вроді як показували найменшу автономність. All day long. Але так як зараз у мене в користуванні Galaxy Watch чотири і по автономності це по суті має бути те саме, то я нарешті вирішив перевірити чутки і легенди про те, що Apple Watch найкращий з розумних годинників. Ну а за таку прекрасну можливість неземна подяка техно-їжаку. Заходьте та затарюйтесь у їжаки. Ну а ми давай зацінимо Apple Watch сьомої серії у реальному житті. На руці андроїдника. По дизайну і розміру, то хотів спеціально малу версію на сорок один міліметр, так як в мене в користуванні Watch чотири на сорок міліметрів. І хочу сказати, що як сам годинник і ремінець виглядає акуратно, так і відчувається легшим і тоншим, коли одягнув його на руку. І це прям нагадало мені, <laughs> як би дивно це не звучало, але Mi Band браслет. В тому плані, що вони не відчуваються на руці, не обтяжують і не обмежують рухи рукою. Що я зразу помітив, і мені це дуже сподобалось. Форма годинника квадратна, і я знаю, що багато хто говорить, що годинник має бути круглим, ну але я не з таких, в мене були й інші годинники від Amazfit, Garmin, які були квадратної форми, і в принципі я до цього відношуся нормально. Тим більше, що в цьому все ж є плюс, це відображення інформації. Так як думаю, ну ні для кого не секрет, що на прямокутних формах легше розміщувати інформацію, аніж на тих самих скруглених, де вона може обрізатися. І сама корисна площа круглого дисплею, вона все ж менша. Ну а це підтвердилося і на практиці. Якщо їх поставити один біля одного, то вони по суті однакові за розміром. Але дисплей мого Galaxy Watch чотири на сорок міліметрів один і два дюйма. А у цих же Apple Watch сьомої серії, які на сорок один міліметр, один і дев'ять дюйма, що майже у два рази більше. І по-перше, це навіть більше, ніж у Galaxy Watch чотири на сорок чотири міліметри, який ще більший. А по-друге, це якраз завдяки тонким рамкам, ну і квадратному корпусу. Це знову ж таки мені не могло не сподобатися, бо годинник такий же компактний, а розмір дисплею більший. В той момент, якщо мені хочеться більший екран на Galaxy Watch чотири, то мені треба брати ще більший годинник на сорок чотири міліметри, чого мені робити взагалі не хочеться. Також його дисплеї, а саме скруглення скла, однозначно прикольно виглядають, мені подобається, але це все ж якось сикотно махати руками, бо відповідно з таким виконанням шанс розбити екран набагато більший. Ну і поклейка захисту на нього також буде з компромісом. Або буде виглядати по-дебільному, або краще без захисту, але з тривогою в серці. Все одно, що користуватися телефоном без чохла.
Звичайно, що у нього є динамік і мікрофон, а значить є змога здійснювати і відповідати на дзвінки. Що в якихось сценаріях буде зручно, користувався цим функціоналом тільки заради тесту. В реальному житті ж не було таких ситуацій, щоб не було змоги поговорити через телефон і треба було робити це з годинника. Але в цілому чули мене добре, без нарікань, динаміка в принципі достатньо, хоча в шумних місцях треба буде прислухатися. Ну і можете послухати запис через сам мікрофон годинника.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Перевірка мікрофону під час дзвінка, спілкуючись через Apple Watch сьомої серії. Тримаю годинник на відстані приблизно двадцять сантиметрів, може трошки більше, можливо десь двадцять п'ять, ну хай буде тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як чути? Оце зараз буде цікаво, перевіримо.
Також наявність мікрофона і динаміка можна виправдати у версії з ел ті і, у мене якраз така версія. Ну але толку з нього в Україні нуль. Бо не підтримується у нас, а відповідно нема сенсу переплачувати за функцію, яка не знати коли запрацює. А, наприклад, ел ті і в тих самих Galaxy Watch чотири, там воно працює. Розхвалений Digital Crown, ну або просто коліщатко. В цілому воно прикольне, але з нюансами. Воно дуже, прям дуже легко крутиться. І, наприклад, коли на нього натискаєш, то воно в цей момент легенько крутиться, і можна бачити, як легенько спрацьовує анімація прокручування, ну або приближення. Це якби мікронюанс, який я помітив. Зате ним дійсно набагато зручніше прокручувати там сповіщення, списки меню, змінювати гучність, аніж пальцем по екрану їлозити. Тому в цілому вподобайка. Як і під цим відео, її треба влупити. При одинарному натиску це виклик меню з додатками і повернення до циферблату, а при подвійному натиску це повернення до попередньо запущеного додатку. Ну і ще одна фізична кнопка, до неї взагалі претензій ніяких. Добре, що є, бо через неї по одинарному натиску відкривається меню багатозадачності, а по подвійному Apple Pay. І у випадку відкриття останнього мені не дуже подобається анімація, бо вона спочатку проходить через багатозадачність і тільки потім до гаманця доходить. Замість того, щоб просто до гаманця, як на тому ж iPhone. Ну і ремінці, а точніше їхні кріплення, через яке у багатьох підгорає, і можу сказати, що це шикарно придумано. Набагато краще замість того колупання з цими пиптиками малими. Але у цього рішення є своя ціна, так як вони не універсальні. Ну, як до прикладу, ті ж ремінці на двадцять-двадцять два міліметри, які є стандартами для дев'яноста відсотків годинників. Ну але, come on, це ж продукт Apple, а значить аксесуари можна знайти в любому продуктовому магазині. Тому це якби не сильна проблема. А тому те, як кріплення придумані, то дане рішення дійсно зручне і заміна ремінця набагато приємніша. Хоча, якщо чесно, то я впевнений, що дев'яносто відсотків людей змінюють ремінці раз там в декілька років, коли самий перший уже вбитий вщент. Ну але для тих, хто їх міняє часто, під різні одяги і подібне, то таке рішення припаде до душі. А от що стосується вібрації, яку, як ви здогадуєтесь, також всі нахвалюють, то я б не сказав, що вона якась прям капець крута, бо на мій смак вона трохи якась дивна, не знаю, як це пояснити, але таке враження, що вібрація десь у верхній частині годинника спрацьовує. І це ніби трохи вона якось виглядає ніби не зібрана. При тому, що ті самі Watch чотири вібрують по цілій площині, що особисто мені трошечки більше подобається. Вібро якби не сильно зацінив, але в цілому нормально. Правда, на мій смак якби нічого особливого. Плавність роботи. Найголовніше, що мені було цікаво, чи працюють вони плавніше, аніж інші розумні конкуренти. І вже під час першого налаштування я побачив, що анімації дуже приємні й плавні. А після налаштування повноцінного, я просто блукаючи по новій для мене системі і прошивці, так, дійсно, він дуже плавний, швидкий і приємний. Навіть таке враження, що екран в нього більш чутливий і, відповідно, швидкий відгук набагато швидший на ті ж самі дії. Ну, все ж таки, ні, якийсь там прям мікролаг все ж і тут може проскочити, але на Galaxy Watch чотири все ж частіше. А що стосується плавності і швидкості системи, то ці дійсно кращі і приємніші, це помітно зразу. Коротше, мої очі отримали просто нереальне задоволення. Перше, що ти зустрічаєш при активації екрану і те, з чим буде найбільше комунікацій, це циферблати. І на мій смак немає якихось таких, щоб я такий прям вау, оцей крутий. Більш-менш для себе знайшов ось такий от, налаштував під свої потреби, але якогось захоплення від нього, ну, в мене немає. Цей для мене просто був найкращий з тих, що був, а бачив, в принципі, і кращі на інших годинниках. Ну, але на смак і колір, я думаю, самі все розумієте. З приємностей це те, що голосовий ввід тексту працює зразу з коробки, українською. І навіть ті самі крапки, коми і все інше він розставляє. І це просто бомба. А це значить, що відповідати, не дістаючи смартфон, стає ще легше і приємніше. І також помітив, що при безконтактній оплаті годинником він ловить здалека, в той момент, коли Galaxy Watch я притуляю до самого терміналу в більшості. Але все ж декілька багів, з якими я зіткнувся. Це якби погана синхронізація режиму не турбувати. Він у мене автоматично спрацьовує на телефоні з двадцятої вечора ночі до сьомої ранку, але вже декілька разів на айфоні все окей, в сьомій відключається, а на годиннику ні. І мені приходиться це робити вручну, зате на цьому прекрасному великому екрані. Також, коли я спав, то мені вискочило сповіщення час встати, типу порухатися. Я спросоння навіть не зрозумів, чи це він до мене, чи це мені його курче мать порухати, щоб заспокоївся, бо я ж сплю. Ну і буквально перед відосом сижу, навіть не рухаюся, бо читаю новини, і мені вискакує сповіщення. Ви зробили мету стояння. У мене в той момент ні одна частина тіла не була в стоячому стані, тому я так і не зрозумів, як я цю мету виконав. Власники Apple Watch, напишіть, чи були у вас такі баги, чи в принципі я один такий везунчик.
Ну і автономність. Відштовхуючись від слів Apple на презентаціях про годинники, де завжди казали all day long, я був готовий, що він буде тримати менше за мої Galaxy Watch чотири, які тримають десь близько двох діб. І їх буде ледь на добу вистачати. Але знявши ті Watch сьомої серії зарядки в недільний вечір одинадцятого дев'ятого в двадцять сорок вісім і зафіксувавши сімнадцять відсотків уже у вівторок в чотирнадцять тридцять вісім, вийшло сорок дві години, що майже те саме, як і з Galaxy Watch чотири. Головне, що не гірше. Але нагадую, що тут ще й дисплей більший, тому це дуже хороший результат. Я знаю, що це не Garmin і не Mi Band по автономності, але давайте не будемо. Ну і що? Годинник мені дуже сподобався. Ну але є серйозний мінус, це його не можна підключити до Android пристрою. iOS ще не стала адекватною, щоб брати iPhone як основний і єдиний смартфон. Я вже розказував чому у відповідному відео. Тому якби складний вибір, бо, як казав мій знайомий, доводиться купляти iPhone, бо годинник сподобався. Але це не значить, що iPhone подобається. Ось така от дилема. Але від щирого серця офіційно підтверджую, серед розумних, не суперспорт, атлетичних, експедиційних годинників ці дійсно самі приємні у користуванні. Можна навіть сказати, флагманські. Тому рекомендую. До речі, люб'язно запрошую в Telegram-канал, бо там наразі відбувається уся комунікація. Посилання, думаю, ви точно знайдете, бо воно у описі під відео. А ви всі у коментах поділіться, хто якими годинниками чи браслетами користується. Ну а поки до зустрічі!